Друзі, з приводу того, що чоловіків, які знаходяться в Польщі, будуть видавати назад в Україну. Дуже багато ви написали повідомлень. Що я вам можу сказати? Ті, хто законно перетнули кордон України і знаходяться в Польщі на законних підставах, ніхто вас не буде брати і кудись висилати і видавати, тому що для цього немає підстав. Що таке законно перетнули кордон України? Це коли ви його перетнули, надавши відповідні документи в пункті пропуску. Розумієте? Якщо ви виїхали, мали підстави виїхати, вас випустили, і ви перебуваєте, наприклад, в Польщі легально, у вас карта побиту, або у вас песель, або там ви знаходитесь якоїсь підстави там офіційної. Ніхто вас не буде там відловлювати і видавати. Це стосується тих чоловіків, які незаконно перетнули кордон України і потрапили до Польщі. Ну, по аналогії з перепливом Тиси, розумієте? Тобто, коли кордон людина перетнула не в пункті пропуску, а незаконним шляхом потрапила на територію Польщі.